Всім привіт-привіт! Так, друзі, я продовжую рубрику Google Chrome Extension, які нам пришвидшують нашу роботу, точніше, в створенні сайтів на Webflow. Так, і цей extension, про який я сьогодні проговорю, це Potato Extension. Дуже цікава назва, я не знаю, чим автор керувався, але прикольна тема. Відразу скажу, що деякий функціонал в мене не працює. Я підозрюю, що це може бути тільки в мене, але я не впевнений. Отже, що воно з себе представляє? Тут є е, список фіч, е, які цей extension нам надає. Але спершу поговоримо, як його встановити. Дуже просто, як і будь-який Google Chrome Extension. Ви його шукаєте в маркеті Chrome Extension, потім встановлюєте, заходите в свій проект Webflow, натискаєте на цей extension, і у вас тут оці всі галочки вони будуть виключені. Для початку просто ввімкніть всі, типу деякі з них не працюють, але просто всі включіть, щоб у вас було потім вимкнено, вимкнемо, які не працюють, і нажимаємо Update Features. А, так, і наш проект він релоудиться. І як зрозуміти, що типу, все ок, а, у вас з'явиться тут зліва іконка серед інших апок. А, ми не натискаємо, нічого не відбувається, але по ідеї все тепер працює. Добре, давай, тепер давайте поговоримо про фічі, які я використовую за допомогою цього extension а. Перша фіча — це ми відразу наші пікселі перетворюємо в реми. А, типу, як зазвичай ми перетворюємо пікселі в реми? По дефолту воно все, все типу, у нас в пікселях. У мене є такий div-блок, я там зазвичай пишу, як я перетворюю? Я пишу сто і ми ділимо на шістнадцять ремів. Чого шістнадцять? Того що по дефолту всі брауз... у всіх браузерах font size стоїть шістнадцять. І типу у нашого H T M L документа також стоїть шістнадцять ремів. Ми натискаємо Enter, і наші пікселі перетворилися в реми. Ну, це у нас такий звичайний workflow, по-іншому ніяк не можна. Як за допомогою цього extension а ми робимо? Ми типу пишемо сто і ставимо просто пробіл. Все. Воно перетворило відразу в реми. Дуже прикольно. Так, а якщо говорити про е, задавання падінгів або марджинів, або типу того, е, ми тут пишемо теж сто, наприклад, натискаємо Shift і пробіл, воно задає, типу, е, всі е, справа, знизу, зверху, зліва падінги відразу, але якщо ми хочемо по боках тільки виставити зверху, знизу або зліва, справа, то ми натискаємо Ctrl пробіл. О, я забув сто поставити. Ctrl пробіл. І воно, типу, зверху знизу поставило. Така ж сама логіка, типу, і на, бок, на бокові ці падінги. Є. А, так, це прикольна штука, яка, яку я використовую. А, далі подивимося. Далі тут є, є фіча два і фіча три. А, що це таке? Ось вони.
А, типу, мав би бути функціонал, коли е, у нас там є е, в асетах ось така S V G-шка, і ми тут натискаємо на е, Settings, і тут мало б бути ще дві додаткові кнопки, які б ми могли б, типу, скопіювати відразу S V G-шку, типу код S V G-шки, або зроби, або вставити це відразу код, типу потім розмітку як embed код. Але в мене чогось цього функціоналу немає. Я пробував перестановлювати, в мене є підозри, що це із-за того, що цей extension вийшов, здається, сім місяців назад чи вісім, а Webflow вже один, не один раз оновлювався, і може бути, там щось під капотом оновилося, і цей функціонал поки що не працює. Добре, ми цей функціонал проговорили, ми його скіпаємо. А, так, далі. А, так, далі. А, це коли ми там додаємо картинку. Додамо якусь картинку. Пофіг. Додамо ось таку картинку. У нас з'являється додаткове налаштування, що ми можемо виставити оригінальний dimensions, типу оригінальні розміри. Ми натискаємо, і у нас виставляється width and height. Я зразу проговорю, навіщо ми пишемо width and height прямо типу в картинці. Це для того, щоб браузер розумів а, і сам не додумував і не обчислював, а, і, типу, який має, яка має бути ширина, висота. Це позитивно впливає, точніше, якщо ми це не пропишемо, це негативно впливає на швидкість завантаження нашої H T M L-сторінки. Ось, і це дуже важливо. Ми можемо ручками тут вписати значення. Ну, ми ось тут бачимо, що тисяча на тисячу, типу один, пропорція один в один квадрат. Але, наприклад, хочу додати, якщо у нас, ну, зазвичай ми експортуємо картинки, типу як ікс два, це ми робимо для того, щоб була краща якість на Retina дисплеях, то в таких випадках ми натискаємо ось цю кнопку Add, ну, коротше, зрозуміло, <laughs> і воно, типу, просто ділить на два. Та сама логіка буде, наприклад, якщо ми, у нас буде картинка експортована ікс три, то ми просто отут, яке тут значення буде, ми поділимо, типу, на три отут. Ну, там, наприклад, буде тисяча, тисяча п'ятсот, ми просто ділимо на три. Щоб ви це якось так тримали в голові, як це плюс-мінус працює. Насправді це окрема тема, про яку варто поговорити в якомусь уроці окремому, але, ну, так, якась така вводна інфа для вас, я думаю, буде корисна. Добре, і ми, у нас такі є дві кнопки, і вони нам дуже круто допомагають. Хоча тут Webflow також додав такий самий, в принципі, функціонал, е, але, ну, е, Up to you, як то кажуть, <laughs> як вам зручніше. Але такий функціонал є, цей extension надає такий функціонал. Добре, рухаємось далі. Ось ця фіча мені прям дуже сильно подобається. Add, вона додає alt-текст для наших картинок. Типу, у нас є ця картинка. Ой, не сюди, ми заходимо в асети. Ось оця картинка. І отут ми можемо виставити alt, прям, типу, за допомогою аїшки. Воно під капотом все е, дивиться, аналізує, і ми натискаємо, воно генерує е, цей, нам alt-текст. Е, відразу е, говорю, е, <laughs> лучше перевіряйте, що воно пише. У мене раз була картинка, е, то, типу, був не Крим, а може, то була картинка з якогось Крима, і воно мені написало, воно мені написало, що, типу, Крим — це Росія. І це, звісно, жорстко. <laughs> Я не знаю. Так що перевіряйте, лучше перевіряйте, що воно пише, бо може якусь фігню зморозить. Добре, так, рухаємось далі. Так, трошки, трошки схожий функціонал. Ось тут воно також додає alt-текст, але воно alt-текст додає, воно вираховує з самої назви вашого файлу, скажімо так. Давайте я, якщо видалю. Ага, е, ну, ця штука, походу, також відвалилася насправді. Вона щось. У мене раніше вона працювала, зараз, е, зараз не працює. Ну, бачите, деякий функціонал він відвалюється. Так, і тут ще сьома фішка мала бути, е, але вона також в мене не працює. Це вона б допомагала вам е, швидше верстати е, по Client First, по їхній методології class naming, але вона також в мене не працює. Якщо порахувати, е, то мені дуже сильно подобається, що можна виставати, виставляти для картинок alt-текста. Дуже круто. І мені подобається більше всього, звісно, що можна переводити пікселі в реми дуже швидко. Так, якось так. В принципі, extension прикольний. Сподіваюся, автор потім підфіксить ці проблеми, я йому напишу. Ще є такий issue. Та якось так. Добре, якщо вам відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся, а там потім ще знімлю для вас ще декілька відосів по корисних Google екстеншенах, які я використовую. У мене, як ви їх бачите, дофіга. Прям вообще тут, тут, до речі, не весь список, багато чого юзаю. Ось так що, так, якось так. Всім па-па.